Вірш, який я зараз буду читати, має назву «Чи Бог не захистить, хоча й зволікає». Ви знаєте, ми іноді молимося і бажаємо відразу отримати відповідь від нашого Господа. Но і нам, якщо ми не від... получаємо цієї відповіді, то нам кажеться, що Господь нас не чує. Але це не так. Господь завжди рядом, Він нас чує, хоча іноді зволікає, але Він завжди відповість на наші молитви, і нам треба молитися, мати міцну віру, шукати лиця Господнього. Слава Ісусу Христу! Вкладать дари Бог любить у простягнуті руки, які простягнуті в молитві в небеса. Завжди Бог бачить всі сердечні муки, Він в руки все бере й вирішує все сам. А Бог настільки добрий, якщо немає в нім, у ньому завжди так і тільки є амінь. І ти не нарікай на Божу затримку, рахуючи, що Бог не чує і мовчить. Він чув і наші всі сердець переживання, коли ми ще в гріхах ходили перед Ним. Прийшов одного разу й дав нам покаяння, очистив і зробив своїми нас дітьми. Я знаю, мій Господь, що ти мене почуєш, скажи лише з довірою йому. Не втомлюся стоять ти перед ним в молитві і відповідь чекать, й прогонить світло тьму. Не починай шукать свій судорожно вихід і рішення свої все поспіхом приймать. Бо сатана завжди шукає тільки привід, щоб сумніви свої на Бога розказать. Ось бачиш, Бог мовчить, а Він тебе не чує, і відповідь від нього чути не шукай. Сумніви сатана все в душу твою сіє, йому скажи лиш ні, й думок тих не приймай. Чи ж Бог не захистить, хоча й зволікає? Так сам Господь колись у притчі проказав. Чи ж Бог, а Бог наш благ, якщо в нього немає, прокаже лише Він і зробить чудеса. Слава Ісусу Христу!